Я жила в Феодосії, в мене там був свій приватний будинок з таким е, краєвидом на море, буквально дуже близько від Феодосійського порту е, і від Феодосійської набережної. Е, займалася е, професійно психологією, я психолог за освітою, і е, в мене була невелика ковальня. Мені подобалося займатися саме ручним ковальством. Я зробила величезну кількість всіляких робіт для міста, реставрувала в тому числі галерею Вазовського, будинок його сестри, це якраз входить в цей комплекс музейний. Кілька парканів для старовинних церков, які відновлювалися в той період. Тобто моє життя було, було дуже розміреним. Я була щаслива тим, що я знаходжуся в Криму. І е, я, звісно, собі взагалі навіть не усвідомлювала, що щось може змінитися. Ба більше, в той момент, коли я жила там, мені здавалося, що якось я все впорядкувала, все організувала навколо себе. Все в мене добре, мені подобається море, мені подобається мій будинок, все так, як я хочу. І я вже готувалася спокійно, якось розмірено доживати своє життя отут, от саме тут і саме так. Найтепліші спогади – це коли до будинку моїх батьків приїздили гості, коли до мене приїздили гості. Батько е, займався скульптурою, він, мама була архітектором, була величезна кількість е, друзів, звісно, з Москви, московська така творча еліта, до прикладу, Михайло Казаков, відомий російський актор, був хрещеним батьком моєї сестри молодшої. І от всі ці люди, вони приїздили, вони збиралися, це були творчі розмови, це, безумовно, Коктебель, це щось таке про високе, про велике, про мистецтво, про Цвітаєву, про все оце. А потім для мене було шоком, коли е, під час окупації величезна моїх оцих творчих друзів, е, людей, яких ми радо приймали в своєму будинку, е, почали вітати мене з тим, що Крим тепер наш. Оце для мене було таким огидним, шокуючим. Я не сперечалася, я не сварилася, я просто сиділа, передивлялася стрічки своїх друзів і е, мовчки е, видаляла їх. І одна з моїх подруг навіть написала мені, що чому так, чому, чому ти видалила мене через політику? І я зрозуміла, що мені навіть не хочеться й пояснювати, що те, що відбувається, не є політикою. Це злочин. Для мене було доволі дивним те, що стало відбуватися потім, коли в Після перемоги Майдану стало зрозуміло, що відбувається спроба сепарації Криму. Я в той момент не думала, що вони наважаться на анексію. Я думала, що вони зроблять щось на кшталт такого придністровського сценарію, тобто влаштувати якісь заворушення, скоріш за все, на етнічній почві, бо росіяни люблять етнічну почву, і тим самим заявити про незалежний Крим, створити такий анклав, контрольований Росією. Ба більше, мені здалося, що ми перемогли, тому що в якийсь період, тому що коли в Криму росіяни спробували вчинити оце народне повстання, Аксьонов, площа, коли всі там вийшли вимагати сепарації Криму, тоді в той день було заявлено про російську акцію, вони скликали своїх знайомих, а я якраз їхала вже в Симферополь, це було двадцять перше, мені здається, я вже їхала, ні, це було двадцять четверте лютого. Я їхала в Симферополь якраз на акцію, як оцю російську, і ми, українці, збиралися вийти. Є фото, де там стоять люди, там невеличка <laughs> кучка. Ну, тобто ми їхали, думаючи, що нас там просто роздеруть. Я коли приїхала, я побачила цих, цих людей на площі. Це була така доволі, це була потуга. От, от та акція «Кримські татари», коли вони вийшли, це була велика потуга. Чоловіки, багато молодих чоловіків, дуже організовані. Тобто це була воля народу, який продемонстрував, що ніякої Росії тут не буде, бо ми Крим. Це було очевидно, і мені тоді здавалося, що ми перемогли. Тому що Росія, як я передбачала, вони хотіли зробити, зімітувати, що кримський народ хоче в Росію, і тут ця акція чітко показала, що більшість за український Крим, що є суб'єктний народ. І я навіть написала про це пост, що ми перемогли. А на ранок, як ми знаємо, а це було вже двадцять сьоме лютого, тобто з двадцять п'яте двадцять шосте лютого, і от з двадцять шостого на двадцять сьоме на наступний день е, просто росіяни вчинили захоплення, тобто диверсійну дію. Тобто вони перейшли до військового сценарію, вони перестали ховатися за уявними нашими ребятами із Крима. Вони просто вивели армію з казарм. І е, тоді, в той момент, я була на зв'язку зі своїми українськими друзями, журналістами, і вони питали мене, що відбувається, ми обговорювали, що вони хочуть, як я собі це думаю. І тоді я говорила про те, що, на мій погляд, те, що він, тобто Путін, вивів армію з казарм, тобто він почав захоплення. Він не зміг зімітувати, як це було в Абхазії, в Осетії, в Придністров'ї, зімітувати волю народу якогось. І те, що він вивів армію з казарм, йому доведеться абсолютно, по-перше, він захопить, це вже захоплення, а не сепарація, він його захопить. І, але тепер він буде відповідати за все, що тут буде відбуватися, і це для нас велика вдача, тому що якби їм вдалося зімітувати якесь Придністров'я, ми би на тридцять років зав'язли в розмовах з Аксьоновим, беззмістовних, з маріонеткою. А тепер Крим – це ми і Росія. Ми держава, вони держава. І це тут більш однозначна ситуація. Вони окупанти, ми країна, у якої окупували територію. Це більш суб'єктно з точки зору вимог до міжнародної спільноти про допомогу, про повагу, про те, щоб блокувати там ті чи інші, тобто вводити санкції. Я тоді просто з одного боку була налякана, побачивши російських військових на вулиці, а з іншого була навіть рада, тому що нам вдалося уникнути цього сценарію, який, в принципі, міг би нас залишити в такому стані країни-інваліда років на п'ятдесят, а то й більше. Коли вийшли військові, це окупація. Окупація – це встановлення окупаційного режиму, це, очевидно, намагання приборкати незадоволене, не витиснути незадоволене суспільство, а саме приборкати його. Тобто це посадки, це включається машина. І мені було очевидно, що Росія, коли вона заходить настільки демонстративно і зухвало, їм вже нема що втрачати, вони почнуть чистки. І ці чистки будуть стосуватися свідомих українців, тобто політичних українців, і, безумовно, вони почнуть тиск на кримських татар, щоб їх асимілювати. І я думаю, навіть якщо мені вдасться зробити вигляд, що ну, якось притишитися і не бути в полі їх зору, як людину, яка їм чимось загрожує, то вони почнуть тиснути на кримських татар, на активістів українських. І я не зможу зсередини ані протестувати проти цього, і я не хочу жити, опускати очі, розказувати, що я в Україну в серці. І, розумієте, я маю з цим боротися. От в мене було чітко розуміння, що я абсолютно не сприйму ті методи, якими Росія буде встановлювати свій контроль. А вона заявила про намір встановлювати контроль. Заявила, заявила зухвало і демонстративно. І я розуміла, що я не зможу протистояти цим методам зсередини Криму, а сидіти і говорити, я просто люблю Україну, і при цьому нічого не робити, робити вигляд, що я не розумію, куди поділися мої сусіди і що сталося з моїми друзями, я не хочу. Оцей внутрішній компроміс для мене був неприйнятний. Тому я, я вирішила, що я, треба їхати. І, безумовно, залишено було все, будинок. Абсолютно. Він потім був конфіскований, бо я засуджена по двісті восьмій статті, двісті восьмій чи двісті п'ятій, я не пам'ятаю вже. Це, це, як це називається, призов до, до екстремізму з використанням ЗМІ. І я знаю багато і поважаю дуже тих, хто тоді, от в ті дні, не хотів дивитися на зиски, користь, нічого не хотів. Хотів просто вийти, бо свідомо не хотів залишатися в окупованій зоні. Росії вдалося цілеспрямовано створити серед росіян запит на покражу Криму. Прям запит. Всі ці Бодрови, всі ці от «ти мені ще за Севастополь і Крим ответишь». Це була спрямована акція. Вони створили запит на захоплення Криму, без якого жоден російський громадянин спати спокійно не міг. Як це Крим?
Люди, які ніколи його не бачать. Я думаю, що там відбулися карколомні зміни, тому що ті, хто підтримував Росію суто з меркантильних, або таких, знаєте, будучи отруєними пропагандою, це люди літні, вони, хтось з них вже пішов, хтось з них змінив думку, тому що вони відчувають себе скривдженими. Все ж таки вони українці, і вони заражені українською вольницею. Тому коли Медведєв їм розповідає, що грошей нема, ви тримайтеся, це зрада. Для них це зрада, ви обіцяли. Знову ж таки, величезна кількість людей, от це можна дивитися по кримських пабліках, коли відбуваються якісь постріли, вибухи і все проче, вони звинувачують не Україну, вони звинувачують Росію, бо ви обіцяли, що цього не буде. Ви, тобто нема сирен, вам байдуже на нас. Тобто оці ці речі росіянам закидають, як ви обіцяли і ви зрадили. Тому я думаю, що наш прихід в Крим нас будуть підтримати набагато більше людей, ніж нам здається. Україна – це дух свободи, це таке бажання от, волі і гідності. І в Криму його не було. Тому що е, там більшість людей дуже хотіли царя, дуже хотіли, як вони пояснювали, порядку. Це таке радянське, це радянське середовище. Але е, ознаки були, вони помічалися. Наприклад, е, я спостерігала, як в Феодосії, не знаю чому е, саме там, але от, е, було дуже багато написів, з'являлися такі, знаєте, на парканах е, про е, там, сторіччя УПА, ще щось, ще щось. Тобто от такі речі, річниця там чогось. І от хтось це робив, тобто, відповідно, хтось там був. Безумовно, було багато людей, які підтримували Помаранчевий майдан. Насправді їх було багато. Ті, хто підтримував Євромайдан, їх було багато. Але прихід Росії якось ем, застопорив цих людей. Вони з міркування, ну, жили при Україні, проживемо при Росії, не треба драматизувати, цивілізована ж країна. Тобто цей момент, коли я не хочу бути поневоленим, багато хто з цих людей, хто підтримував Україну, кому вона подобалася, хто підтримував патріотичні українські акції, коли прийшов окупант, не відчув оцього поневолення, не відчув цього жаху окупації. Для багатьох з них це була не окупація, це просто була зміна прапорів. І е, потім, згодом, оце відчуття окупації, воно в них, е, воно в них утворилося. Ми можемо подивитися це на молодих дітей. Серед молоді, яка виїжджає з Криму, величезна кількість їдуть саме сюди, а не в якусь Польщу чи Німеччину перечекати. Тобто це дуже цікавий момент. Для них вони хочуть боротися. І десь вже вони все в собі взяли, оце почуття.
Помститися окупанту, отримати якесь таке бажання сатисфакції за приниження. Тобто молоде покоління в Криму, величезна кількість серед них, вони на українських позиціях не тому, що вони щось знають про Україну, вони її відкривають і вона їм подобається. Вона для них як тера інкогніта. Але Україна для них стала символом гідності. І тому вони її підтримують. І от цей момент ми маємо розуміти, що нам треба впиратися не в, не в мову, не в якісь культурні особливості. Треба розуміти, що вони навчаться. От вони навчаться, діти, молоді люди, вони навчаться. Не в цьому суть. Ми, тобто тут треба проявляти толерантність і показувати, що Україна – це свобода, що Україна – це повага один до одного, що це людські стосунки між кожним з нас, це така спільнота і це велика родина. І от це воно якраз це і буде тим, що, в принципі, створить український Крим. Саме широкомасштабне вторгнення створило колосальний запит і колосальну жагу на повернення Криму. Тепер кожен український громадянин, який в очі не бачив того Криму, але бачив Бучу, знає, що Крим треба забирати. Жодного Криму, жодному Путіну ніколи. Після того, тобто от це тепер стало точкою сатисфакції, точкою повернення національної гідності. Я би написала цей лист Наріману Джелялу, висловила йому свою щиру людську любов і повагу за все, що він робив і робить. Тому що для мене, я би сказала йому, що він був завжди правий, коли він не ховав того, хто він є, коли він фактично очолював Меджліс після того, як лідери Меджлісу і лідери кримськотатарського народу були усунені з Криму. Тобто він не приховував, він не боявся. При цьому він доволі м'яка, доволі така, знаєте, шляхетна, така от м'яка, інтелігентна людина. Тобто в ньому, ти бачиш, ти дивишся на нього, ти не бачиш бійця. В ньому немає цієї агресії, його боротьба – це любов до Криму, до людей. І е, він був правий, коли він це робив. Тому що він завжди це робив заради свободи Криму. Я би розширила це, цю акцію, написати лист вільному Криму, е, для, бо він є тепер символом. І щодо політв'язнів, то відповідь така: вони були праві. Бо те, чому вони боролися, чому вони йшли на цю плаху, це для того, щоб показати нам, в першу чергу, що вони борються. І для того, щоб показати, а в другу чергу окупантам, що вони не скоряться. І е, найцікавіше, що Україна, українці, всі українці їх почули.